Виконуємо номер чотири із вправ для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Під час сушіння гриби втрачають вісімдесят дев'ять відсотків своєї маси. Чи отримаємо ми один кілограм сухих грибів із дев'яти кілограмів свіжих? Знайдемо, скільки кілограмів ми втратимо. Для цього вісімдесят, знайдемо вісімдесят дев'ять відсотків від дев'яти кілограмів. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. дев'ять ділимо на сто і множимо на вісімдесят дев'ять. Це буде нуль цілих дев'ять сотих помножити на вісімдесят дев'ять, отримаємо вісім цілих одна сота кілограмів. Втратять із дев'яти кілограмів свіжих під час сушіння. Ну, а тепер знайдемо, скільки залишиться свіжих. дев'ять віднімемо вісім цілих одна сота, отримаємо нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих кілограма. Отримаємо сухих грибів. Як бачимо, один кілограм ми не отримаємо, а отримаємо нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих кілограма, один кілограм більше, ніж одна ціла дев'яносто дев'ять сотих кілограмів. Тому ми робимо висновок. Отже, один кілограм сухих грибів із дев'яти кілограмів свіжих не отримаємо. Записуємо відповідь. Отримаємо нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих кілограмів. Номер чотири. Із вправ для повторення розділу один виконано.